Авто майже за один мільйон гривень для голови. У громаді на Рівненщині придбали найдорожчий легковик за бюджетні кошти для голови громади. Елітна «Шкода Октавія» дві тисячі двадцять другого року випуску. Що про таку купівлю думають місцеві мешканці і як це пояснює голова, дивіться у наступному сюжеті.
Вербська територіальна громада, що на Дубенщині, опинилась в епіцентрі скандалу. Сільська рада провела тендер на закупівлю легковика за майже мільйон гривень. У громаді, де мешкає менше п'яти тисяч жителів, напевно, не залишилось нікого, хто б не чув про покупку.
Треба купляти патрони, щоб діти не ліпили вареників, а, а дати ті гроші на, на, на потреби армії, по-моєму, так.
Можна було, щоб дешевше. За мільйон гривень то трошки вроді би забагато. От. Але все рівно, на які потреби ще? Може, треба буде возити якихось військових кудись, чи дітей яких завести.
Торги сільрада оголосила шостого грудня. Вказане авто «Шкода Октавія А вісім» повинно було бути новим, не старіше дві тисячі двадцять другого року випуску. В тендерній документації детально розписані параметри комплектації. Їх тут більше п'ятдесяти пунктів, не враховуючи вимог до салону авто та його зовнішнього вигляду. В торгах взяла участь лише одна фірма. Доставити легковик мала під ялинку тридцять першого грудня минулого року.
<laughs> Я не знаю навіть, як сказати. За зарплату не купиш такого.
Авто призначене для користування голови громади Каміли Котвінської. Її ми зустріли на робочому місці. Таку покупку жінка пояснила тим, що її власне авто, легковик марки «Рено», виходить із ладу.
Так як кажуть колеги з Польщі, на Рено та Івеко не заїдеш далеко. А от у мене сьогодні є така потреба виїзду. Часу вільного у мене дуже мало, так як ви бачите, що я дуже часто їжджу у відрядження. І, власне, авто у мене є Рено Лагуна. З початку каденції я їздила постійно на своєму власному авто. Відповідно, воно вже виходить з ладу, а з початком війни з'явилися часті потреби виїзду за кордон, так як для того, що наші колеги, у нас є п'ять громад, з якими ми співпрацюємо, і часто надають гуманітарну допомогу. Крім того, що гуманітарна допомога, ще нам допомагають з оздоровленні дітей.
Голова громади дізналась про реакцію суспільства на таку покупку за кордоном у Польщі. За словами жінки, була там у службовому відрядженні, звідки вдалося привезти авто для потреб військових.
Зараз стоїть Рено Мастер. Це особисто я на ньому їхала, десять годин стояла на кордоні. Жителі моєї громади, хто поряд зі мною, в тому числі ті самі депутати, адже вони проголосували одноголосно і казали, що жоден з них тої роботи не робив би, ту, ту яку виконую я.
Каміла Котвінська каже, нове авто зможе довше використовуватись і не потребуватиме частого ремонту. Втім, за інформацією видання «Четверта влада», легковик для Вербської сільради найдорожча закупівля такого типу після початку повномасштабної війни. Нині авто іще не доставили, втім, його очікують вже найближчим часом. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.